Всім привіт! З вами знову Форест, і це нова серія летсплею з модами. У цій серії буде багато цікавого, так що не переключайте. Так, для початку хочу показати вам, ну це ви бачили в попередній серії, до речі, цей кабель я знімлю. Я там буду ставити ось такий фібрик. <laughs> Вийшло таке, так би я сказав фібрик, але я сказав, коротше, стекляний. Скловолокно. Ось. Скловолокновий. Волокновий. <laughs> Ладно. Цей кабель буду ставити. Скляний кабель, хай буде так. А за той час у мене тут вже зарядилась повна МФЕшка і три батбокси. І ще навіть чуть-чуть енергії тут лишилося. Тобто мені вже хватає досить. Хватає енергії, тобто можна вже і запускати пічку. А поки що я ось для початку, щоб нормально все підключити, мені потрібен оцей кабель. Щоб зробити оцей кабель, ну, тобто його можна робити багатьма способами, а саме трьома. Можна робити з редстоуна, але виходить лише 4 штучки. Це тобто стандартний рецепт з Industrial Craft. Можна робити срібло, яке додає Red Power, ну або ще якісь моди, тобто які поставити там вже срібло. Forge дозволяє об'єднувати. Виходить вже 6, тобто це набагато економніше. І можна ще робити, ну тут показано, що можна з індустріальних алмазів, звичайних алмазів і алмазної крошки. Це вже не важливо. І також можна з електрума. Тобто виходить в два рази більше, ніж цей рецепт з редстоуном. Тобто зараз мені оцей рецепт якраз найбільше потрібний. І тобто, щось я забагато розтоптався. Дивіться, щоб зробити цей електрум, можна просто в індукціонній якби пічці, це є з цього, з Thermal Expansion. Можна крошку пережарити цей, а можна срібло золотом перемішати. Або ж є ще рецепт з Industrial Craft. Ну, ці рецепти це таке, це зрозуміло, що там переплавити крошку. А от мене більше цікавить рецепт. До речі, оце ще непоганий рецепт. Потім будемо використовувати його, але зараз поки що нема часу. Тобто і ресурсів нема, знов тобто. <laughs> Що за привичка. І ось, зробимо вже в незері цей. Лаву будемо качати, і тоді вже можна буде нормально подавати в центрифуги, автоматизувати все. Звичайної лави. І ось цей рецепт мені найбільше підходить.
І тут ніби використовується те саме, але нам потрібно буде 1600 EU і 5 секунд. Ну, 5 секунд це не є багато. І ось, значить, щоб його зробити, ось він, нам потрібно буде багато всього. Для початку оцей новий рецепт. Ага. Ух ти, з інвару можна робити. Ferrous, ні, Ferrous я тратити не хочу, а от Invar Dust можна отримати <laughs> злитку, аналогічно. Ну, це такий рецепт на цю. А. Ой-ой-ой. Це ж не Advanced Alloy, це Invar Plate. Ага, тут же є проблемка. Його можна. Ось, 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 ось. Чудовий рецепт, який я і буду використовувати. А, до речі, оці можна крихітні кусочки. Ага. Тобто желізна, знову, тобто <laughs> желізна крошка і нікельова крошка. Давайте подивимося, що в нас є нікельова крошка. Срібло, олово. Так. Так, цинк. А от нікелю якраз у нас нема. Ну, значить, давайте подивимося, як можна зробити швиденько нікель. Так, не той рецепт. Ось. Ferrous, ні. Ferrous не тратьте навіть. Ага! Тобто, щоб зробити цю машину, можна робити. Ну, щоб зробити цю машину, потрібні плати з інвару. А інвар можна робити в цій машині. Вау, оце круть. Оце дійсно. Що да, то да. Це круто. Стоп, де ж той рецепт, що я пробував знайти? А, це ж. Я дивився, як крошку зробити, наскільки я не помиляюсь. Угу. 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 Нікель. Нікель можна отримати, наскільки я знаю, з бокситу. Нікельова крошка багато, багато, багато утворюється. Коротше, я знаю цей рецепт добре на пам'ять, тому давайте я вам покажу, як переробляти боксит. Ось, беремо боксит, тобто кидаємо його в подрібнювач, ну, тобто <laughs> чекаємо, поки він передробиться. З одної бокситової руди утворюється 4 крошки. Далі забираємо звідси redstone, прийдеться почекати. Ні, не прийдеться чекати. Тому що це все робиться в індустріальному електролайзері з 16 штучок. Ми отримуємо 12 нікелю. І нам потрібно ще додати сюди капсули.
<clears throat> До речі, це найбільш вигідніший рецепт отримання нікелю. Так, а поки... Ага, не хватає енергії. Точніше, не енергії, енергетичної лінії. Значить, давайте тоді зробимо. Наскільки я пам'ятаю, воно приймає 128. Значить, це є в нас... А, <laughs> я забув, що це в нас є. Електролайзер, ось. Електролайзер. Так, де він є у нас тут? Ось він. Так, 128. Це добре, тому що можна поставити його просто знизу там. Впритул прямо. Так, беремо наш гаєчний ключик електричний. До речі, хто не знає, він робиться ось таким способом. Сталі, звичайного контура електричного і батарейки. Можна заряджену, можна не заряджену. Це вже не настільки важливо. Значить, знімаємо наш індустріальний електролайзер, спускаємось вниз. Так, де він є? Ось він. Ставимо тут. Відкриваємо. Боксит, капсули. Ага, навіть з 12 боксит. Ну добре. Так, забираємо бокситову руду. Ой, крошку. Руду каже. <clears throat> Ще капсулу зараз докину і є ще одна важлива справа, яку потрібно зробити на даний момент. Так, я хотів закинути капсулу. Давайте зробимо. Хто не знає, капсули робляться з олова. 32 капсули, думаю, хватить абсолютно. Тому що там не так багато їх використовується. Ой, не туди. Все, і поки робиться наш нікель. До речі, за один цикл можна буде цілком отримати достатню кількість нікелю для того, щоб зробити цю машину, яку я вам показував недавно. А за той час я вам дещо покажу. Значить, у мене встановлена найновіша, ну, тобто найновіша для версії 1.4.7 Майнкрафту версія Gravity Suit. Gravity Power Suit. І отут є така річ дуже хороша. Advanced Electric Jetpack, тобто продвинутий джетпак. Ось, він робиться таким чином, а з нього його можна скомбінувати з нанобронею. Тобто це просто супер. У нас виходить наноброня і ще й можемо літати. Там так само включається, виключається двигун. Так, вже ніч. Лягаємо спати.
Так, поспали, і тепер я вам показував цей рецепт. Ось. Тобто нам спочатку потрібно зробити, ну, електричний джетпак у мене є. Дальше, ага. Ага. А отут нам і потрібні ці кабелі. Тобто мені... Знову тобто. <laughs> Та що ж таке? Значить, мені все одно потрібно було їх зробити. І оці двигуни будуть потрібні, правда? Рецептик не з найдешевших. Потрібно буде 2 алмази. Ну і цей лапотрон кристал можна буде зробити за ось цим рецептом рубін. І потім вже з нього зробити цю штучку. Це не важкий рецепт, досить швидко робиться. Ага, і лапак нам потрібно буде зробити. Ха. Ось тут потрібно буде багато лазуриту. А, лазурит в нас є, так що можна не переживати. Все буде окей. Значить, тут переробився вже алюміній, як бачимо, 8 штучок нам хватає. Беремо желізну крошку, якщо така у нас є, такої у нас нема. Значить, швиденько зараз переробимо. І потім потрібно буде поставити вугілля перероблятися. Я вам покажу, для чого мені це. Скільки там було потрібно, ну точно небагато. Так, ага, ось так. Алой. Алой, smelter якийсь. Smelter. Значить smelter. Значить smelter. Оце нікельо-мідне кольцо у мене вже є, так як я робив бласт пічку. Бласт пічку, якщо бути точним, напевно. Ось, і в мене залишилось їх трошки. Ага, ось. У мене навіть був алюміній. Ну, це ще ліпше. Так, наскільки я пам'ятаю, там потрібно було 4 злитку інвара. Значить, стоп. Не поняв. Не поняв, в чому прикол. Так. Так. Не зрозумів.
Все ж таки той рецепт. Ага. Ці злитки інверу тут були. Щоб отримати крошку, нам потрібно желізна крошка і нікельова крошка. Ну. І чому ж цей рецепт в мене не працює? Невже він відключений? Хіба не кажіть, що він відключений. Алюміній. А. Та що ж таке, там ж нікель, правда? Алюміній і нікель. Блін, як я ж міг попутати? Як я міг попутати? Ferrous або нікель. Ага. Ага. А нікель. Значить так, зараз я подумаю, <laughs> як нам ліпше буде все зробити, і повернуся. Так, все ж таки я визначив, звідки я візьму нікель. Я це думав на початку, але це дуже довгий спосіб, тобто ставити мідь і отримуємо маленький кусочок, але це дуже довго, дуже довго. І тому поки робиться нікель, в наступній серії я зроблю. Або навіть між серіями покажу вам результат, або хоча подивимося в наступній серії, напевно. Тому що я хочу вже починати робити ME мережу. Там надзвичайно зручно, crafting table і все, там зразу можна брати, побачити все. Але для цього мені потрібно, по-перше, мені потрібно зробити енергетичні, по-російськи ячейки. Зараз, секунду. Ось вони. Energy Cell. Енергетичні капсули. Ось. Ось, ось, ось. Енергетичні капсули. А для цього мені потрібне... Ну, тобто я можу зробити енергетичні капсули, але мені потрібно для того, щоб зробити енергетичну капсулу, мені потрібно заповнений фрейм. Заповнений редстоуном фрейм. А його можна заповнювати в Liquid Transposer. Транспозері. А цей Liquid коротше, потрібно ще магма Crucible. Crucible, чи як там правильно кажеться. Ще потрібно магма Crucible. Для того, щоб розплавити redstone. Тобто в наступній серії почну це як його, Зроблю бойлер. Тут буде стояти бойлер великий такий. Поки що низького, низького тиску. Зроблю з Thermal Expansion машини деякі. Все ж таки тут буде Thermal Expansion, а тут будуть Industrial крафтовські машини. І грехтеховські деякі. І коротше, потрошки будемо просуватися. А поки у нас робиться нікель, щось я не подумав, ось у нас вже є півтора крошки нікеля, тобто мені потрібно 4. Ще 10 маленьких крошок потрібно. Нам 120 секунд робиться одна маленька крошка. І поки у нас робиться нікель, я хочу зробити собі наноброню. Так, наноброню хочу зробити вже. Тому що все одно колись прийдеться її робити. А так як алмази, енергетичні кристали можна замінити рубінами, це взагалі класно і... Тобто, тут не... Знов, тобто, <laughs> це що ж таке сьогодні? Не потрібно багато всякого, от, лише карбонові пластини. Ну, ви знаєте, як вони робляться, в компресорі пережимаються ось така штучка, а така штучка робиться з такої штучки, а така штучка <laughs> робиться з вугілляної крошки. Перемолюєте вугілля в мацераторі. Тут написано пульверайзері. Але я от робив в мацераторі. Просто рецепт не показується в мацераторі. Ух ти, навіть так можна. Не знав цей рецепт. Ставимо 4 штучки так, отримуємо такі волокна. Волокно. І ставимо ці два волокна і отримуємо одну карбонову. Тобто, так якби переплітаємо ці два карбонові волокна. І вже тоді зжимаємо компресор і отримуємо карбонову плату. Ось так крафтиться нагрудник. Ось так нано капці. Дальше нано штани. Нано штани. І останнє, також нам потрібно буде сюди додати скло. Крафтиться нано шапка. Нано шапка. Тепер потрібно все це, звичайно ж, зарядити. Для цього я поставив на зарядку. Ну, тобто, не на зарядку, а <clears throat> поставив заряджатися MFE. Запустив генератори, додав туди по 16 капсул лави. Капсули я назбирав в незері. Давайте тако по 40 тисяч сюди понакидаємо. Поки що. Там для початку.
Навіть по 20, щоб довго не чекати. Одінемось і почнемо, напевно, Thermal Expansion машини робити. Так, і останній шолом дозаряджається на 20 тисяч. Все, і тепер можна спокійно одягати. <clears throat> Нагрудник я зараз не буду вдягати, так як я не зможу літати тоді. А ось і той, що я вам показував рецепт комбінованого нагрудника і джетпака продвинутого. Це якраз буде чудово, тобто я дурно не скрафтив нагрудник. І ось. Тепер я хочу вам показати, як можна дуже класно робити алмази. З одного стаку вугілля виходить один алмаз. Ось, тобто в мене тут є, ну, майже 3 алмази ще плюс. І таким чином я собі назбираю на кар'єру алмазів. Не хватає алмазів, пішов, накопав собі вугілля. Стак вугілля, це є один алмаз і все. І також нам потрібно буде, можна використовувати обсидіан, а можна використовувати <clears throat> цю цеглу. Або любий якийсь твердий блок. Ну, тобто, та що ж таке? <clears throat> Наприклад, желізний блок, блок заліза. І ось. Значить, спочатку нам потрібно зробити, ну, перемолоти вугілля, звичайно ж. Далі нам потрібно кремній, флінт, як він ще називається по-англійськи. Якщо комусь його не вистачає, для одного алмазу потрібно 8 флінта. Якщо вам не вистачає його, просто берете ваш гравій і ставите в подрібнювач. І ось, на виході виходить флінт. Почекаємо поки ось так, ще один кусочок, все, більше нам не потрібно. Це я вже собі буду подрібнювати, якщо мені буде потрібно. Беремо 8 флінту, ставимо. Ну, можна і не 8, можна менше, але для одного алмаза, як я роблю на даний момент, мені потрібно 8 флінта. До речі, мені трошки не хватить вугілля, тут 3 штучки саме. Поставлю перероблятися ще вугілля і за той час піду посплю. Тому що там вже настала ніч і... Хоча в мене, здається, easy стоїть peaceful. Peaceful. Я мав на увазі peaceful, а не easy. Але все одно, так, 5 штучок.
Закидую сюди 5 штучок і забираю 8 coal ball. Вугляна крошка, як перекладається. Далі потрібно засунути в компресор цю крошку. Цей м'ячик. М'ячик, а не крошку. І на виході ми отримаємо компресовану вугляну крошку. Ось таке зараз подивитесь, <laughs> щоб я вам не збрехав, зараз кажете, <laughs> я жартую. Ось. <clears throat> На виході отримуємо таку штучку, і з восьми таких компресованих вугільних крошок можна отримати один алмаз. Викладаємо так само, як ми викладували, щоб отримати вугільний м'ячик цей. І ставимо всередину. Я зараз буду ставити кирпичики. Кирпичики. <laughs> Цеглу. Цегляний блок. Ось, виходить coal chunk. Можна також використовувати, як я вже сказав, блок заліза або обсидіан. Ну, але найлегше, звичайно ж, використовувати оце. Цю цеглу. І ось. Далі нам потрібно засунути також компресор. Зараз заберу звідси апгрейди. Забираю апгрейди, ставлю їх сюди. Так, енергії хватає, чудово. Ставлю це в компресор і на виході отримуємо один алмаз. Все, прекрасно. І цей алмаз нічим не відрізняється від оцих алмазів. Тобто ось таким способом я буду робити алмази, коли мені їх буде не хватати. Так, тут дороблюється і вже буде другий алмаз у мене. До речі, на ваших очах зроблю ще один алмаз. Беру 4 цегли. Роблю з них цегляний блок. Ставлю його в центр. Обкладаю компресованими вугільними м'ячиками. Не знаю, чи це правильно м'ячик називати. І ставлю компресор. Все. Маю ще один алмаз. Бачите, як все просто. Все геніальне, просте. Ось 9 алмазів у мене вже. І там ще один в печері є, ще один алмаз. Тобто вже 11 алмазів. І якраз ще 2 алмази, і можна буде вже зробити кар'єр. Але перед тим, як робити кар'єр, я хочу зробити, по-перше, тесеракти, енергетичний і цей. І для предметів тесеракт. Тесеракт, хто не знає, він передає на відстань. Щось ніби ендерчеста. Тут так само ендерперли потрібні будуть, щоб заповнити оцей тесеракт. І ось, потрібно буде мені на ендерменів трошки Пополювати. І також, тобто, ці два тесеракти мені будуть потрібні і з ME мережі. Дуже багато там речей буде потрібно, щоб воно зразу на диски записувалося. Потім в наступній серії я все детальніше розкажу, коли буду вже робити, коли буду вже показувати ME мережу. Ну а зараз, думаю, на цьому хватить. Така трошки дивна спочатку серія вийшла, тому що не знав, що почати. Все ж таки фейл такий вийшов невеличкий. Я хотів зробити кабелі, щоб нормально вже підключити цю пічку, але не вийшло. <clears throat> І ось не вийшло, тому що, бачили, я не зміг зробити цю машину, тому що мені не хватило нікелю. До речі, як тут? Тут вже майже 11 штучок. Все одно мало нікеля. І на наступний раз вже такого не буде, я підготуюся. Серія вже і так, напевно, затягнулася. Тому всім дякую за перегляд. З вами був Форест. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте відео. Всім до зустрічі, всім удачі і па-па.